Усім привіт! Мене звуть Цезар. Сьогодні ми погуляємо по місту. Всім привіт! Хочете фокус? Зайдемо в діру, вип'єм кави. Що будете замовляти? Бананове лате з трубочкою. Будь ласка. У мене в джунглях краще. О, мавпочка! Сам мавпа шкіряний. Ти місцева знаменитість? Мене вже замучили ці туристи. <рес> Що дивишся? Швидко підписався.